Вітаю! Мене звати Віталій Маханець, я юрист і присяжний перекладач української мови в Польщі. Щодня я допомагаю українцям, які живуть, навчаються, працюють, ведуть власний бізнес в Польщі у вирішенні юридичних питань. Моя перевага полягає в тому, що я поєдную юридичну експертизу разом зі статусом присяжного перекладача. В практиці це означає те, що багато питань можна вирішити зі мною без необхідності залучення додаткових спеціалістів. Я чудово ознайомлений з особливостями польського законодавства і знаю, як адаптувати документ відповідно до вимог місцевих органів. Досвід роботи в міжнародних компаніях, а також юридична освіта найкращих європейських університетів дали мені не лише глибокі знання, а й навички ефективної комунікації з державними установами. Мої клієнти зазвичай отримують не лише консультацію, а й конкретне рішення їхньої ситуації. Юридичні справи бувають різними, бувають складними, особливо якщо йде мова про законодавство іноземних держав. І тому я тут, щоб зробити цей процес для вас більш зрозумілим і більш передбачуваним. Запрошую до співпраці.